Який твій недолік бачать люди? Може, основний недолік. Так, у нас є і плюси, і мінуси, і позитивні сторони, і сторони, над якими треба попрацювати. Ось, що бачать негативного люди, може, оточуючі люди. Який твій основний недолік? Не закривай на це очі, подивись, постав лайк, що ти хочеш про це знати, що ти хочеш знати правду. Підписуйся на мій канал. І обов'язково запишись на особисту консультацію. Для тебе у мене є розбір твоєї натальної карти або навіть матриці твого успіху, твого щастя і твого призначення. Дуже серйозні теми. Записуйся. А тепер дивись на колоду. Який твій недолік бачать люди? Так, недолік твій основний, давай, основний. Опа! Королева мечів. Ну, це завжди каже про те, що ти а, людина, яка можеш рубати е, словом, а, можеш, е, ну, це може бути і, а, якась або, або агресивна така позиція, або коли ти не стримуєшся в словах, можеш робити правду е, і м, давати якусь оцінку, навіть не пристос... ну, ну, скажімо так, не м'яко, да? Не е, так жорстко, е, в общем, ти, ти зрозуміла. І е, що тут ще може бути, те, що ти можеш бути холодною, неемоційною людиною, можеш бути консервативною людиною, людина, яка стоїть на своєму і вважає, що вона завжди права, не чує думку інших людей, не, не м'яка, не гнучка, може бути, можеш бути людиною, яка не підлаштовується під інших і навіть не враховують думку інших людей. Можеш бути агресивною, коли, припустимо, сваришся, і можеш не обирати вирази, можеш не стримуватись у словах, в емоціях, і можеш давити. От я сказала, і так і буде. Категоричність може бути. Ось. Що тут може бути ще як недолік? Те, що у тебе завжди якийсь план і, не, може би, немає легкості. Да? Ти йдеш за планом чітким, і немає якоїсь легкості, немає експромту, не можеш бути такою непередбаченою. І ще це може бути ще, що ти можеш бути а, дуже суха на емоції. Ось. Це теж як недолік може бути. Напиши, обов'язково напиши, що, що у тебе, дійсно у тебе є як недолік. Це дуже важливо. І починай пропрацьовувати.